То я хочу зараз заакцентувати вашу увагу на тому, як проводилися в радянські часи і як зараз ми проводимо тестові випробування завезених маток до нас в Україну. Наприклад, завозимо маток. Якусь там кількість маток. Ну, хто скільки завозить? 8, 10, там, 30. Чи ми завезли так, одна, друга, там, наприклад, це приїхала матка, от візьмемо по карніководах, так? Приїхала матка Фернера, приїхала матка, там, ну, от пишемо їх, номерами пишемо, 99, 120, Фернера матка приїхала. Значить, одна, друга, третя. Приїхала матка від English Madam, ці Мего, наприклад, приїхали. І ще приїхали там, якісь там, приїхали матки на пасіку до мене. Значить, я їх всіх ставлю в сім'ї. Сім'ї ставлю всі одинакові. Починають вони всі з 4 рамок стартуємо. Дві рамки розплоду критого, матка підсаджується, дві рамки кормових, кормова, медопергова, вона садиться в вулик. І так всі ці матки знаходяться на пасіці в одинакових умовах. Всі вони підсаджені в одинакових умовах. В одинакові їм дали кількість розплоду. Далі за ними ведеться спостереження. Але поряд з тим стоїть група вже перевірених маток. Гучківська тут стоїть, Подоляночка тут стоїть. Вони вже стоять в сім'ях. І вони створюють, їхня сума дає мені середнє значення. Середнє значення по пасіці. І коли в кінці сезону ці вже набирають силу, вони в перший рік вони приїжджають ж пізно. Вони приїжджають, і інші матки так само у нас в Україну приїжджають пізно. І той же ж Бакфаст, і та ж Лігустік, вони приїжджають в кінці літа. Ну ми ж не беремо, ну, а Денис бере з лісу там звичайних маток. Я, до речі, я не роблю антирекламу. Вони хороші матки приїжджають, і різні приїжджають, і погані приїжджають. Але лісові матки то ті самі матки, що ми продаємо за $10, вони продають за 35 євро. Але люди купляють, ну ми не можемо заборонити їм пояснити, що ви купили звичайну користувацьку матку. Люди думають, як вони купили за кордоном, то це вже еліта, племінне і так далі. То не так. Значить, це перший рік. Воно приїхало восени, воно підсадилося, наростилося. Взиму вона пішла там 5 6 рамочок, тобто 4-5 вуличок. І слідуючий рік, весна другого року, ці сім'ї, які одержали цих імпортованих маток, отут стоять в тесті. Ці працюють, як і працюють. І вони мають тут середнє значення. Наприклад, в цьому році по меду 40 кг, в цьому році, коли я їх підсаджував, ці мали там 37 кг. На наступний рік, коли ці сім'ї вже от пройшли другий рік, ми з них бачимо, та класна, та класна, та класна, та не класна, та не класна. Але дивимося, що ця середня принесла, якщо середня по пасіці була 37 і вона принесла меду менше, то по меду я їй ставлю мінус. Якщо по лагідності, зрозуміло, що все, що ми привозимо, воно по лагідності переважає те, що ми маємо звідси привезене, бо тут не було селекції. Хоча зараз останні кілька років вже тут покращується ситуація. І оці матки, які другий рік показали кращі результати, вони вже виключив, так? Вони попадають в це розмноження, яке я там пишу. Отак я роблю. І рекомендую вам теж так робити. Не то, що я взяв, купив матку і все, і жену з неї, бо воно має бути добре. Тому що з цих всіх маток, що вони прийшли, да, однозначно щось вибракується. Воно не годиться в наших умовах, щось не може жити. Нестійке до наших нестабільних температур Західної України, може воно прекрасно там у Андрія. У нього інші матки, в нього, наприклад, треба тройзики, да, 10,75 класно показують, та? А в мене 10,75 на рівні Вучківської. Тобто територіально дуже важливо випробувати цих маток, які ви використовуєте, імпортованих, завезених, навіть купивши в когось з наших колег маток, ставте їх в першу чергу в тестове випробування. Не женіть зразу. Незважаючи на те, що вона класна, що вона кюрингова матка, що вона сертифікатом одержить. Якщо він, наприклад, от у Андрія, да, Голода, пройшла випробування матка, 2 роки вона відпрацювала, і він може за нього сказати, да, вона в наших умовах працює добре. Миколаїв, приїжджають хлопці, кажуть, та в нас пекло, Михайлович, у нас же ж там пекло. Я зразу не розумів, що таке пекло. А виявляється, це високі сумарні температури протягом місяця. Жара. Бджола вся викучується, нічого не працює. І все. І ті бджоли, які в мене несли мед і показували прекрасні результати, в Миколаєві капці. Тому в кожному регіоні в нас немає тестових пасік. Я надіюся, що в нас в об'єднанні будуть люди із Харкова, із Кіровограду, і далі із Ізмаїл, Одеса, там, де є медозбірні умови. Ми маємо там колег, яким ми відправляємо маток. От зараз у нас є ще молдавські наші друзі, які мають свої медозбірні умови. І в них треба теж підібрати ті штами бджіл, які будуть там працювати.
Я ж не можу в себе, де в нас достатня вологість, низькі середні температури літа. У нас ж нема жари, пекла, у нас комфорт, а в них там трошечки по-іншому. Тому дуже важливо підбирати в себе на пасіці, якщо ви завозите матеріал, ставте собі, виводьте собі окрему групу тестову, ставте ту тестову порівняльну групу. І обов'язково ставте з місцевих тих, що ви маєте. А я надіюся, що у вас на протязі року-двох вже будуть перевірені чистопородні бджоли, які у вас там працюють. Я говорю це до матководів. Я це не можу говорити для людей, які займаються виключно медом. В них інші, до них, як би сказати, вони повинні жити за іншою схемою. Вони повинні знайти маток, кроси, які в них будуть добре працювати. Тому я кажу, Григорій, ми тобі з тої матки, яка в тебе класно відпрацювала 2 роки, принесла доброго меду, зробимо маток, облетимо в себе на наших облітниках і передамо блоки. Там 20 маток тих, 20 маток тих, 20 маток тих. Ти посадив і кажеш, так, ребята, вот эти матки так отработали, вот эти так, вот эти так. Це рік, перший рік пройшов. Ми собі записали, що в Молдавії, в Бесарабці добре працює там Тройзик 1075 на Вучківську 227. Ну, я образно кажу. І він для себе вже знає, що йому треба взяти Сінівіра Віктора там 27 чи 8 частину маток взяти йому Тройзик 1075 облітаного на Вучківський, і тоді він получить по 50-70 кг меду з акації в травні місяці. Ну так. Йому не треба виводити маток, тому що він не має можливості набрати оце все, експериментувати, йому треба мед скачати. Ну, простіше купити маток і не заморочуватися. Оце називається оця схема, то тестова випробувальна схема завезних популяцій бджіл. Це саме треба було робити з Бакфастом. Але, крім того, що з Бакфастом треба було би так само відібрати ті штами, ті групи Бакфаста, які краще себе будуть вести, але є ще особливість, яка дуже важлива. Якщо от тут у вас стоїть ваша пасіка, і в радіусі льоту 10 кілометрів буде знаходитися ваш бакфаст. Ви тут маєте бакфаст, а тут є пасіки. Тут пасіка якась, тут пасіка. Якщо вони не займаються селекцією, якщо вони не займаються матководством, вони збирають тільки мед, ну, у вас душа дуже не болить, бо ваші трутні не впливають на них. Хоча, якщо у них там роїться, появляються матки, ну, вибачте, життя таке, що конкуренція, боротьба за виживання. І цей бакфаст однозначно в радіусі 10 кілометрів, вибачте, дівчатка, перетрахає Всіх свіжих маток. Така природа у бджіл, вони близько не спаровуються. Вони генетично спаровуються з віддаленими своїми особинами, ну, їм особинами. Тобто матка шукає хлопчиків, як каже Гайдар, далеких, неспоріднених. Якщо тут буде італійка чи бакфаст, то ті матки, які отут будуть вилітати на спаровування в якісь тут, ну, їхні дискотеки, зони, то вони обов'язково в першу чергу спаруються з чужим. І, ну, а вже далі наслідок. Зрозуміло це, так? Тому ми дуже тут хочемо, щоб от в Полтаві, Гадяч, там ще де в нас матки будуть займати, де будуть вирощуватися чисті матки, щоб були оці ореоли, захисні зони, де буде чистопородний матеріал, так само, як і в Карпатах.
Цікаво, я чув, що наоборот. Кому вірить?
Зрозуміло з тим.
Все рівно покраще.
По селекційній книзі.
Ну, да, якби на мед, то да.
Значить, якби для того, щоб успішно вести селекцію наших маток і пропонувати на ринок нашим споживачам якісних маток, нам необхідно мати інструментарій селекційний, який дозволить нам спрогнозувати, які з якими схрестити, щоб отримати ефект. Для цього треба мати аналіз, які матки годяться для тих чи інших кросів, для тих чи інших комбінацій. Для цього в німців розроблена система Біблії або Блюк. Вона має загальне названня Блюк. І є в інтернеті викладена їхня програма, яка знаходиться на сайті інституту Нойендорфі і має ссылку Bibrid.eu. Ми привикли називати це Біблією. Значить, що собою представляє програма Біблія? В програмі Біблія європейські селекціонери заносять дані своїх маток, які спостерігаються протягом 2 років. В кожній країні, яка входить в систему, є представники. Є їх багато. Ну, кожна асоціація, така як нас, у нас поки що одна асоціація маткарів України, ну я думаю, що появляться ще, напевне, люди якісь, які захочуть організувати це все. І теж буде ще якась асоціація, ще якась асоціація. Не факт, я не прихильник, от, що ми одні і більше нікого нема, і без нас всі повмирають. Так нема. Я готовий допомогти сьогодні будь-кому, хто сьогодні хоче організувати ще одну асоціацію чи ще дві асоціації, аби вони робили роботу відповідно до правил. І ми б були друзями і колегами. Це добре було б, бо направду сьогодні нас вже 70 людей, а в німців в асоціаціях є по 12, по 15 матководів, селекціонерів. Це такі маленькі групи, в Австрії то взагалі маленькі групки. От, і В цих групах, в цих асоціаціях є представник, який подає матеріал в Бібрід. Він подає на основі двохрічних цих випробувань. Збирається вся ця інформація, ви її збираєте в селекційні книги, вона у вас знаходиться, але вуликові карти ви присилаєте до представника Бібріда, який керівник групи, він це все узагальнює і інформацію по ваших матках, там є своя табличка, як я то маю заповнити. В даному випадку зараз, ну, якби на мене то покладена функція, мені дали доступ до Бібріда. І, ну, більше це Павло робить, бо він краще німецьку знає, він то робить. Але ми ще нічого не вносимо, ми не маємо що вносити. Розумієте, щоб внести в Бібрід, треба 2 роки тестувати матку і про цю матку тоді машині сказати, що в мене є така матка, яка в такі-то, такі-то періоди показувала такі-то, такі-то параметри. І ця програма, вона це не розуміє, вона розуміє тільки цифри. І від того, які ви цифри, наскільки правдиво ви поставите цифри, програма настільки правдиво вам підбере пару. Тобто вона розміщає в базі даних BBTU, розміщає інформацію про вашу матку. І вже селекціонер, який є в цій системі, маючи своїх маток, які в нього там вже теж... Візьми, включи, покажи зараз, щоб люди побачили. Ви ще цим не будете зараз користуватися, але хочу, щоб ви собі розуміли, до чого в кінцевому результаті бажано було би нам прийти і з чим нам туди зайти. Я вам вже пояснював, поки Віктор включить, що ми домовилися з Бінефельдом, він є керівником, куратором цієї програми. Якщо виясниться після проведених генетичних аналізів, що в нас в Україні є окремих 3 породи бджіл. Українська карпатська популяція бджіл. Якщо вона є порода, тоді вона відбуває, селекція відбувається по одному. Якщо вона є популяція карніки, селекція відбувається по-іншому. Якщо в нас є українська степова бджола, якщо вона по генетичному аналізу буде чисто своя, чисто порода, в неї інша селекція. Якщо вона є македоніка і споріднена македоніка, в неї теж інший селекційний процес. Ну і наша українська північна, як ми її називаємо, поліська, меліфера меліфера, то абсолютно та сама схема.
Поліська.
Чим вони відрізняються, ці схеми? Значить, коли це окрема порода, отут пишу порода, то нам в бібрід, якщо це порода, треба внести не менше 200 маток Які програма зможе між собою комбінувати по їхніх параметрах, ну, по параметрах, які найкраще будуть. Тобто з цих 200 маток, які ми подамо в біблід, програма буде відбирати. Наприклад, взяти Сергія, номер матки такий, то там він буде в нього, наприклад, 38, твій номер 20. 38, 20, і матку, яку він собі записав в селекційну книгу, там буде там 157, і треба її, вона буде оптимально по цих параметрах, що машина прорахує, спарувати її з маткою от від Андрія Голода. Бо він теж подав свої матки. Тобто машина, аналізуючи ваші показники, то, що ви написали, машина покаже, що оця комбінація найкраща. І тут виникає слідуючий етап нашої роботи. Перший, який зараз ми не маємо облітників, то він може купити в нього матку, одержати від неї трутнів і запліднити своїх перших дочок від цієї матки, що він має. І таким чином одержати прекрасний результат селекційний для дальшої роботи. Або інший шлях. Інший шлях <coughs> правильний, і до якого ми йдемо, це створення облітників. І ми на облітники, на ті облітники, які в нас отут будуть в Карпатах, на островах, вивозимо тих маток, які за 2 роки покажуть відмінні результати і спадкові ознаки їх будуть закріплені в поколінні. І ми також ці самі маток і їх дочок закладаємо в Біблію. І ви собі підставляєте, Віктор, покажи не цю, покажи, як підбір маток береться.
Так треба показати перш просте, що воно є.
Ну, показуй.
Ну, а тоді вже планування.
Да, ну покажи простіше, да.
От заходимо в карнику.
Так, Віктор, ти продовжуй, я йду собі чаю зроблю з вашого дозволу, бо...
Давай. Заходимо в карнику, бо там є, бачите, не тома карника, а лігустіка, просто меліфера і Сицилія, ну, остров Сицилія там теж. Є бджоли, вони теж заложені. Беремо бібрид ЄУ, в карніку заходимо. Беремо любу матку, яку у вас є. Наприклад, та, що класу А у Михайловича є 15 року, пеленгована від Карла Пернера. Беремо, вона йде 71 503. Але я взяв Пернера за 2015, що він виложив. Оце все його тестові матки, які в бібріді заложені. Це все він виложив і тестував. Здоров'я хватає.
66 0.
От, дивіться. Оце 503, бачите, 99 асоціація австрійців, номер пчеловода 120, номер матки і рік. За 2 роки. Ми беремо, хочемо детально знати, що там за звірок.
Як один мені писав, там, що там за звір той. От. І ми дивимося. Значить, 71 503 облітувалася де? З якою 71 501. Тобто дочки від цієї матки, що тут. Вони можуть бути і F1, але там трутень чистопородний, який пишеться до цієї матки, що тут. І воно спаровувалося. Чуть нижче ми дивимося. Дивіться. Значить, по матці інбредність іде 0,7%. Оце йде 0,7%. А тут вже значніше, тут вже 5,8%. Тобто, якщо на соті буде 100 ячеєк розплода, то це почти 6 ячеєк розплода бджоли викинуть, тому що воно не життєве. Це інбредність називається, вичищається. Через що ви, коли виходить, матка часом строчить так, вона може засіває, але пчоли викидають той розплод. Це не означає, що матка через раз сіє. І що нам програма визначила? Те, що предполагаєме дає 115% по меду. Миролюбія 130%. Тут а далі оце усідчивість, про яку говорили, 100, 130%. Нероїння 116%. Вароа-індекс, то есть не то, що воно бореться з кліщом, просто вони разом, ну, стоять і якби і живуть, але йде 124% те, що вони терпимо відносяться і устойчиві до кліща, не вироджуються. І ця програма все заокруглила і дала 130% середній селекційний індекс.
Це саме цікавий для нас показник.
Але і що я вам хочу сказати, що у Бернера є, він не тільки колотиться в своєму матеріалі, то і ті бджоли, які має матки. Ми дивимося, комбінація з німецького Майновського інституту тут є, і з його матеріалом, і Сакофа, дедушки Сакофа з Німеччини 17-27. Ну, які матеріали його на даний час всі вважають саме кращі. От дід вже під 90 літ, але має. Тому то ждать, що в їх буде інбредність в Європі по карніки, то, як я говорив, 150 років треба ждати, щоб нічого не робити і тако мішати. Їх матеріалу хватає запасу. І вони без нашої Карпатки можуть прожити і прожити. А от ми то під питанням.